Привіт, друзі! Хочу показати вам, як я зимою модернізував свою медогонку. Ми вже встигли її протестувати, відкачали декілька сотень літрів меду і результатом я задоволений.
Сьогодні будемо робити електропривід для такої медогонки. Медогонка дев'яносто сантиметрів в діаметрі. Також будемо робити новий ротор. Тут зараз стоїть ротор на шість рамок, шість, ну, шість касет для доданівської рамки. Хочемо зробити ротор радіальний на тридцять шість рамок. І ось що нам для цього потрібно. Ось такий двигун від пральної машини триста ват. Від тієї ж пральної машини шків і ремінь, підшипники з внутрішнім діаметром двадцять міліметрів. Також на металобазі закупили нержавіючу сталь марки триста чотири, тобто її можна використовувати в харчовій промисловості. Ось калібрований такий вал двадцять міліметрів, ну, для тих підшипників, смуга двадцять п'ять міліметрів товщиною три і дванадцять метрів профільної труби двадцять на двадцять, два стінка. Ще їде пульт керування двигуном, я його пізніше покажу. Зняв старий ротор на шість рамок. Якщо комусь цікаво, то ми будемо його продавати. Буде на нього оголошення на O L X. Він з чорного металу, але покритий харчовою порошковою фарбою. Він практично новий, ми тільки один сезон ним користувалися.
Профільну трубу з чорного металу використовуємо ззовні для збільшення жорсткості.
Зараз покажу, як я гнув ці труби. Ось є у мене такий трубогиб. Електропривід я буду робити знизу, тому тут теж приварив ось таку профільну трубу по колу. І буде ось таке от приварене ось таке кріплення для двигуна і шківа. Також е, знайшлась в мене ось така трубка нержавіюча. Е, потрібно тут розсверліти під неї. І всередину буде заходити якраз е, вал. Ось цей калібрований круг якраз чітко тут заходить. Так, розміри двадцять сім і внутрішній двадцять один.
Ось вийшла така конструкція. На цей нержавіючий вал е, приварив хвостовик від пральної машини, де буде кріпитися шків. Ось так буде кріпитися шків. Закріпив двигун. Ось. Він буде рухомий. І ось тут приварив гвинт. Цим гвинтом ми будемо натягувати ремінь. Ось так додав жорсткості шківу, тому що виглядав він якось ненадійно, гнувся в руках. Так, дав. Це квадрат монолітний, сантиметровий і профільна труба. Тепер він досить жорсткий. Погнув я нержавіючі труби для ротора. Це буде знизу нижні два ободки, а це верхні. По діаметрі вийшло тут вісімдесят чотири, а це сорок п'ять. Також нарізав смугу нержавіючу ось сорок три міліметри. І зараз потрібно приварити, це буде між рамками для фіксації рамки. Потім ще болгаркою на косу трішки позачищаю кути. Тимчасово з'єднав верхню і нижню частину ротора, щоб відкалібрувати ось ці пластини. Тобто я їх заокруглив. І десь пластина одна трішки була більша, інша менша, тому вже зашліфував їх разом, щоб вони були ідентичні. Зашліфовував ось такими дисками.
Продовжую зварювати ротор. Ось зараз ще приварю мале кільце на низ. Також зробив ось такий великий кутник для того, щоб, щоб перевіряти кут. Ось трішки нема кута. Тобто тут, тут приварено на прихватки, тобто ще сильно не зварено. І ось таким чином можна вирівняти кут. Декілька разів постукав і кут вже вирівнявся. Тепер буду проварювати повністю. Ось він вже повністю готовий. Тут зробив ось так отвори. Тепер потрібно його встановити там чітко, щоб не було биття, закріпити його на вал. Покажу ще його знизу. Ось так ми зберігаємо рамки, суш і вощину. Міль не заводиться, тому що постійно тут протяг. І не потрібно їх нічим обробляти, ні сіркою, тобто вони так зимують тут. Трос кріпиться на ось таких стяжках, щоб можна було його натягнути. У січні бджоли носили пилок, а зараз сімнадцятого лютого і ось почались сильні морози, ну, відносно сильні морози. десять одинадцять вночі. Очікувано повернулась зима. Ще одна перевага ось цих донних пилкозбірників, які я робив у попередньому відео, що можна ось так ззаді підійти, відкрити, подивитись, як зимують бджілки. Також не потрібно, ну, досить легко ось витягнути, почистити і закласти назад. Дуже зручно. Зараз буду приварювати ротор до валу. Для цього поставив ось такі плішки одинакової товщини з фанери п'ятнадцять міліметрів, щоб всюди був одинаковий зазор. Так само внизу і вверху. Чотири плішки внизу, чотири вверху. І буду ловити на прихватки. Тоді заберу плішки і спробую, як воно крутиться. Якщо все добре, то буду повністю вже приварювати. Забув я приварити ще ось ці штирки по колу. Тепер вже точно ротор готовий і можна приварювати його до валу. Так, по підключенню контролера. Значить, з контролером йде ось така інструкція. Кому потрібно поставити на паузу, почитаєте. З нього виходять три кабелі двохжильні. Я їх ось тут продовжив, тому що вони були короткі. І вниз спустив до двигуна. Ось тут. Значить, у нас є два білі вивода, два сині і два червоні. Ось в інструкції написано: два білі йдуть на таходатчик, два червоні йдуть на щітки і два сині йдуть на обмотки статора.
Е, і ось тут на двигуну, на двигуні. Ось це е, таходатчик. Ось він йде сюди. І я знайшов, підключив е, два білі. Е, два червоні — це щітки. Значить, покажу щітки. Ось щітка виходить і знайшов, куди вони саме виходять, і підключив. І так само з іншого боку. Ось щітка, вивід щітки. І, підключ... і ось два, два червоні на щітки. Ну і найскладніша частина — це два сині виводи на обмотки статора. Ну, найскладніше для неелектриків, так як я не електрик. Е, значить, в інструкції написано, що потрібно, потрібно підключати до виводів з найбільшим опором, якщо є декілька виводів. У моєму випадку ось я знайшов, де обмотка статора. Це в мене йде зараз, секунду, ось, коричневий, синій і червоний. І на цих кабелях всіх я міряв е, опір, де є найбільший опір. У моєму випадку ось е, коричневий і червоний мали найбільший опір, до них я і підключив е, сині виводи. Контролер має ось такі налаштування, значить, це кнопка включити-виключити, це ш-, регулятор швидкості, старт і е, е, таймер, тобто скільки часу. Збоку є ось реверс. Ну, мені не потрібен реверс, але я купив з реверсом, він там на сто гривень дорожче, цей контролер. Е, і ось цей синій регулятор — це е, діапазон е, оборотів. Тобто ми одноразово налаштовуємо, в якому діапазоні оборотів двигуна ми будемо працювати. Це один раз виставили і все. І тоді вже це більш точне е, регулювання оборотів. Нажимаємо старт, і двигун запускається. Ось дв-, е, контролер має плавний старт. Дамо трішки більше швидкості. Медогонка повністю готова до експлуатації. Ось закріпив контролер ось так. З фанери зробив ось такі кришки. Ось. Медогонка на тридцять шість рамок двісті тридцятих. Або якщо ставити по через одну, то можна поставити вісімнадцять трьохсотих рамок. Також при бажанні можна е, і сто сорок п'ять ставити, якщо, якщо наварити тут ще один, одне кільце.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. І в наступних відео будемо разом тестувати цю медогонку.